Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про запуск Pre-Launch Futures, вказуючи Celestia як свій перший ринок. Тобто токен TIA буде запускатися на Helix як Pre-Launch, буде раніше запущений, ніж офіційний лістинг на централізованих біржах. Тож давайте розберемося взагалі, що таке Pre-Launch Futures. Це остання інновація Helix, що дозволяє трейдерам брати участь у торгівлі фьючерсами на токени, які ще не дебютують на публічних біржах криптовалют. Цей крок привносить ковток свіжого повітря в ландшафт криптотрейдингу, вирівнюючи умови гри для всіх трейдерів і надаючи доступ до довгоочікуваних активів для широкої громадськості. Досі перші учасники, венчурні капіталісти та багаті інсайдери користувалися привілеєм доступу до активів до їх офіційного запуску. Helix має намір підірвати цей ексклюзивний клуб, увімкнувши децентралізовану торгівлю довгоочікуваними токенами до їх офіційного представлення. Найперший ринок перед запуском фьючерсів на Helix буде представлений Celestia TIA токеном, який нещодавно завершив випуск для власників раннього доступу. Helix запрошує трейдерів і криптоентузіастів скористатися цією революційною функцією та приєднатися до руху децентралізованої торгівлі. Що таке Helix? Helix – це провідна платформа для торгівлі широким спектром міжланцюгових криптоактивів і безстрокових ринків, пропонуючи чудові знижки. Він представляє значну еволюцію в екосистемі Injective DApps, представляючи повністю оновлену біржу з розширеними параметрами замовлення, оновленим інтерфейсом Convert, історією торгів і відстеженням винагород. Helix базується на сумісному блокчейні Injective, який нативно підтримує широкий набір активів, включаючи Cosmos, Ethereum, Solana та Polygon. Давайте поговоримо про Celestia також. Це модульна мережа консенсусу, щоб будь-кому було легко розгорнути власний блокчейн з мінімальними зусиллями. Ця новаторська мережа зібрала 55 мільйонів доларів фінансування від таких відомих фондів, як BainChain Crypto та Polychain. TIA служить рідним маркером блокчейну Celestia, він відіграє ключову роль у захисті мережі за допомогою Proof of Stake і покриває комісії за транзакції. Крім того, Celestia готова запровадити механізм спалювання комісії, подібний до EIP 1559 Ethereum у найближчі тижні, коли вона запустить свій токен на основних біржах.